Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова, вона прекрасна і казкова, весела, щира і жива. Я мислю мовою тією, я нею змалку говорю, і рідною зову своєю, це де завгодно повторю. Вона державною вже стала, але доволі довго йшла, щоразу з попелу вставала, аж настільки спалена була. На ноги б інша не сп'ялася, а українська знов жила. Нарешті відбулася. Говорить, думає, співа.
Велично щедра і прекрасна мова, то прозора чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче казка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Іде вуйко Хрещатиком, ріжна людина, запитує за старічних, а котра година. Перехожі побігають, позиркують скоса, то рукою відмахнеться, то й видверне носа. А тут раптом двоє негрів виходять з магазину. Один глянув на годинник, зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився. Дякую, шановні. Значить, є у столиці Україна мовні.